Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цього монстра світу танків. Мабуть, якщо це не найбільший монстр світу танків, то один з, не... з найбільших. Сьогодні бабаха, як ви розумієте, F V двісті п'ятнадцять b сто вісімдесят три. Ну, на цьому, яка зараз нова інформація появилася, я думаю, актуально буде записати новий топовий настрільний бій саме на цій бабасі, бо тому що зараз, хто не знає, у боновому магазині обновився асортимент, скажімо так, з новенькими танчиками, і саме оця бабаха зараз продається за п'ятнадцять тисяч бон. Ну і, можливо, навіть це для когось спонукає, оце, після перегляду цього відео, для купівлі саме за бони цієї бабахи. Ну, але відразу кажу, хто її не має та хоче її купити, то ви собі просто м- розові очки, я думаю, варто скинути, бо тому що далеко не в кожному бою ви будете, будете настрілювати навіть по п'ять тисяч середньої шкоди. Це дуже ситуативний танк. Ну, не мені це вам розказувати. На цьому танку <laughs> я відігравав дуже багато боїв, так що чудово розумію, про що я вам кажу. Ну, але зараз е, йде річ не про це. Ми сьогодні дивимось бій П Т САУ. Подивіться, скільки насипало в сетапах команд. Так, сетапи, до речі, це всі десяткі рівні, тобто однорівневий бій на мапі Хайвей. І подивіться, в кущах стояв хлопчина, наш автореплей з ніком Денверс дві тисячі дванадцять, і стояв собі хлопчина. Ну і просто його хтось підсвітив. А хтось... А подивіться, хто це був. Це Тест Л Т, швидше за все. Зараз просто проїхався, ну і висвітив нашого Денверса в кущиках. Так, таке буває. Ну, але що поробиш? Хто не знає, як називається ця мапа, це мапа Хайвей. Для цього я спеціально це і кажу. Я навіть підсвічу, бо тому що, можливо, є навіть такі люди, що думають, що я неправильно називаю мапу, чи щось типу того. І так, дивимося швиденько на наші снарядики, як завжди. У нас зараз десять, подивіться, половину на половину возить, половину о, цих голдових фугасиків, десять штук та десять штук стандартних бронебійних. Ну, чудово, я так розумію, що знає толк в цьому танку, а фугасики мають тисячу сімсот п'ятдесят середньої шкоди та двісті тридцять міліметрів пробивають броні. Фугасики оці дорогі. Так, дорогі, бо тому що є ще стандартні фугасики на цьому танку. тисяча сто п'ятдесят середньої шкоди. Саме стільки забирає наш стандартний бронебійний снарядик та пробиває триста десять міліметрів броні. Втрачає бронепробиття до рівно триста міліметрів. Ну, і зараз три, вже чотири рахунок. А у нас три нулі на нашому табло. Так, Прожето шістдесят п'ять, ти хлопче, ти хочеш відправитися в світ кращих? Ні. Зараз облизали просто шапку ворожому Прожето шістдесят п'ятому.
Ну і зараз просто от треба втікати. Ну, насправді така достатньо, ну, поч... от відверто дивитися, правді в вічі отак. От зараз так починається погано оцей бій, навіть жодного ознаку немає на те, що буде якийсь топовий настріл в цьому бою. Ну от визнайте, ну, я просто отак дивився, ну я не розумію, звідки він взяв таку шкоду, бо тому що я бачив після бойову статистику, як він це настріляв, звідки він це взяв. Зараз будемо дивитися далі. Я так розумію, що зараз просто їдемо до ворожого прожекту шістдесят п'ятого. Хоче просто виписати хлопок нашим фугасиком голдовим. Об'єкт дев'ятсот сім просто контролює зараз прожекту шістдесят п'ятого. А що це? Підставляє свою строчинку. Ой-ой-ой, званшотили перший ваншот. Прожетто шістдесят п'ятий, тисяча п'ятсот сімдесят три одиниці він мав. І всі, як зазвичай, ми злизали. Так, чудово. Початок покладено, п'ять шість рахунок, тільки коли ми званшотили, тільки перше пробиття дали по ворожому танку, ми вже програємо на скільки? Ми, ми програємо вже на п'ять тисяч по хітпойнтам на команду. п'ять шість рахунок, так, по гарматах не все так аж і погано, але по хітпойнтам ми так сильно програємо. І це все треба зараз нівелірувати. Ну, зараз побачимо, чи це вдасться якось зробити нашим союзникам. Наш союзний об'єкт дев'ятсот сім поїхав світити, бо тому що наш легкий танк займається просто... Я, я навіть не знаю, як це правильно висловитися. Якщо ви подивитеся на мінімапу, де наш Б Р сто п'ять знаходиться, я вам зараз покажу. Він катається отут. Я так розумію, що він уже шотний і не хотів просто їздити. Зараз він знаходить ворожого Д Б сто п'ятдесят два і той його добирає. Ну, та от такі справи зараз відбуваються з нашими легкими танками. І така невеличка предісторія. Кому цікаво, такий невеличкий спойлерок. Кому цікаво, дивіться в союзний чат, що буде робитися. Я всі повідомлення перечитав від початку до кінця. От я не розумію, навіщо таке писати в союзний чат. Я, як завжди, я цього озвучувати не збираюся. От кому цікаво, знову ж таки, читайте, який буде просто срач між нашими союзниками. Слава Богу, минув той час, коли були оці, мається на увазі, коли ми могли переписуватися з командою противника. Бо тому що, хто застав оцей час, я чудово це пам'ятаю, от просто бували такі моменти, що комусь з союзників не сподобалася твоя відігровка. Якщо ти стояв в кущах, хлопчина з твоєї команди союзної, яка не сподобалася твоя відігровка, просто пише команді противника, де ти знаходишся, і тобі присилають блайндшотик. Ну, от, наприклад, якщо є така бабаха, просто блайндшотик тобі прилітає і тебе званшотили. От такі моменти. От хто таке пам'ятаєте, пишіть в коментарях. От я чудово таке пам'ятаю, і я з руками і з ногами за те, що заборонили оцей чат з командою противника. От От така, знову ж таки, предісторія була. сім дев'ять рахунок, Д Б В сто п'ятдесят два, хлопче, ти куди не отримуй? Як ти там поспішав? На жаль, зараз не вилітає наша середня шкода, насправді ми його мали ваншотити, це там зовсім не було що нам показувати отих хітпонтів. Ну, але не вилетіло. На жаль, не вилітає наша середня альфа, ну і що поробиш? Нічого не поробиш. І то, навіть оте, що ми забрали, це чудовий результат. <laughs> Асистик пішов. Зараз наша бабаха не тільки зараз роздає звіздюлінки наліво-направо, такі ваншоти на фулку. Зараз навіть світить ворожого Д Б В сто п'ятдесят два висвітлила саме наша бабаха, асистик пішов нам в копілку. Правда, ми його тільки ще й поділили, оцей асистик, бо тому що ще його хтось підсвітив. Ну і зараз починається саме цікавіше, бо тому що ворожа команда має ще в своєму активі легкий танк, і він фуловий тисяча триста хітпонтів. Це легкий колісний танк Б Р сто п'ять. Мені не треба вам пояснювати, що це за танк, але саме головне, навіть будь-який легкий танк команді противника на відкритій мапі, а у нас немає легкого танка, ви розумієте, грамотний алтивод просто виграє та витягне весь бій наодинці тим, що він просто повисвічує всю нашу союзну команду, а команда противника скинеться і з нас забере. Ну, ви розумієте, до чого я це веду. Але подивіться, у нас є Денверс дві тисячі дванадцять, який приїхав на чудову позицію та званшотив легкий танк. Ну це максимально зараз отакий потрібний шот був зараз у виконанні нашої Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. От це зараз просто він врятував нашу команду. Я не розумію, що зараз виробляв той Е Б Р сто п'ять, як він, на що він розраховував? Мається на увазі, що зараз оцим він просто отут їздив. От на мінімапі йому чудово показувало, що наша бабаха, тобто наш автор реплею та С Т Р В сто три Б, ще були там далі у квадраті А два, Б два, от ви розумієте, отам далі, взаді ми стояли, ну що він не міг здогадатися, що зараз просто наша бабаха візьме, розвернеться, поїде в сторону своєї бази та його забере. Ну але це і так чудово. Так а це хлопчина куди повзе? От нічому людей не вчить, от ж нічого не вчить. Ой-ой-ой-ой, ми підсвітилися, чотириста шістнадцять хітпонтів нам залишили. На щастя, нас не пробив ще один ворожий Д Б В сто п'ятдесят два, вісімсот заблоковано бронею, як ми бачимо тут ліворуч в екрані показую, тут в статистиці. І я <laughs> до чого веду? Зараз залишились тільки одні П Т САУ, як нашій союзній команді, так і команді противника. Як зараз бути? Хто буде світити? Нашу союзну СТРВшку, яка намагалася зараз світити, забирає ворожий Д Б В сто п'ятдесят два. Ну і якщо подивимося на гармати та на хітпойнти на команду, то зараз ми програємо більш ніж у два рази по хітпойнтам на команду, але по гарматах ми на одну гармату виграємо. Тобто на один танк у нас більше, ніж команді противника. три проти чотирьох.
І зараз хто кого переграє з ПТ САУ. Ми стоїмо у нашому активі вже шість ка. Так, а це ми СТРВшку пересвітили чи що? І в льочок просто званшотили тисячу чотириста дев'ятнадцять хітпонтів. Як він нас не підсвітив, люди добрі, ну як? От ми, хай буде. От ми стояли, у нас маскування було набагато краще. Із-за того, що це ПТшка, і вона не рухалася. Але після шота з таким калібром, як у бабахи, званшотивши СТРВшку, вона нас не підсвітила. Як це можливо? Для мене це залишається таємницею. Можливо, хтось пояснить мені знову ж таки в коментарях. Ну, але ми рухаємось далі. П'ять танків знищив наш Денверс дві тисячі дванадцять. До речі, за нікнейм оцього Денверса, мені здається, я записував топовий бій. Саме е, з оцим нікнеймом, можу і помилятися, бо тому що, ви розумієте, багато Денверсів є. Денверс, наприклад, у нас Денверс дві тисячі дванадцять, можливо, ще якийсь Денверс дві тисячі тринадцять, ну ви розумієте, про що я кажу, але щось схоже я вже собі пригадую. Щось я таке записував. Ну, можливо, це хлопчина такий толковий та такі топові показники показує регулярно. Ну, зараз нам нічого не залишається, як стояти, бо тому що хлопці, які залишились в команді противника, саме їх дві штуки, ми для обидвох шотні. чотириста шістнадцять хітпонтів в нас, в одного в ДБВшки вісімсот середньої, в гриля п'ятнадцятого сімсот п'ятдесят, перепрошую. І зараз хто? Гриль п'ятнадцятий забирає нашого ДБВ сто п'ятдесят два. Ми зводимося на ворожого ДБВ сто п'ятдесят два і ваншотимо його тисячу триста вісімдесят шість хітпонтів він мав. І цим самим у нас вже вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість одиниць. Гриль п'ятнадцятий ворожий мчить до нашої бази. Наш союзний шотний шістдесят сім хітпонтів. СТРВ сто три Б для нього двохшотна, тисяча сорок чотири хітпойнти. Але у нашої команди є страховка у вигляді нашої бабахи. Зводимося в робочку і залітає тисяча сімсот сорок п'ять хітпонтів. Залишаємо його шотним сто шістдесят хітпонтів. І хто буде добивати його чи ні? Буде хтось чи не буде добивати ворожого гриля п'ятнадцятого? Так, це зробив наш союзний візаві. вісімнадцять тисяч п'ятсот сорок шість одиниць заробляє наш Денвер з дві тисячі дванадцять. Майстра, як завжди, хлопці заробляють. По епічних моделях це основний калібр воїн та танкіст снайпер. І напулькав він десять тисяч шістсот сорок одну одиницю. Завданої шкоди, звісно, по команді противника. шість танків він знищив та тисячу двісті одинадцять чистого досвіду він здобув. І без преміум аккаунта грає хлопчина. І пішов мінус на п'ятдесят два ка. Бій тривав одинадцять хвилин сорок дві секунди. І, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!